Друзі, вітаю! Сьогодні мені трапився на заточування ось такий міні-Адамас. Це ніж компанії Benchmade, дизайн Шейн Зіберт. Чудовий ножик. Розповім вам сьогодні <laughs> про нього, про дизайнера, про позиціонування цього ножа, компанії Benchmade і взагалі своє враження від нього. А також хочу вам показати більшу версію старшого брата, назвемо це так. <clears throat> Але це, як бачите, тут немає логотипів Benchmade. Чому? Тому що це так званий реблейд. Я розповім про вам це теж і думаю, що вам буде цікаво. І я на відео своїх у своєму каналі час від часу такі слова, які з словничка ножомана періодично вам показую нові. Вони, звісно, не для всіх нові, море людей знають <laughs> ці слова, користуються ними. Але я думаю, для тих, хто там вперше на каналі або тільки починає свою там ножеманську, скажімо так, історію в житті, бо це така якась певна частина життя, якась певна пригода, коли ви там занурюєтесь у щось, то, можливо, там слово реблейд для вас теж не дуже часто траплялося. Ось, у мене є відео про реблейд і що це таке, але я там розповідав про фікси. Сьогодні розповім про реблейд на фолдері, на складеному ножі. Ну, давайте почнемо з того, що в мене ось тут такий патчик, гостра каша, не випадково це подарували мені хлопці з компанії Ibis. На їхнє запрошення я приїхав і, ну, постарався поділитись інформацією о такому проєкті, як «Гостра каша». Про те, як можна там гострити ножі з всякими такими лайфхаками з приводу там і точилки, і там брусків, і самої техніки роботи. Получилося вроді непогано, принаймні з того, що хлопці бачать на попередньому монтажі. Але мені сподобався сам процес, дуже позитивно, дуже фаховий підхід сподобався. Але зрештою будете оцінювати ви. Я думаю, що відео вийде за якийсь певний час, там тиждень-два. Побачимо, тому що я не знаю, коли я викладу ось це відео сьогоднішнє, коли воно з'явиться. Але, умовно кажучи, ви не пропустите точно, особливо, якщо ви підписуєтесь на канал, і якщо ви там ставите дзвіночок, вам приходять сповіщення, читаєте дописи, які в мене на каналі бувають, дивитеся шорти, ну, все це ви не пропустите. Я думаю, це буде цікавий матеріал на каналі Ibis в такому проєкті, як «Гостра каша». Тому їхній патчик сьогодні в кадрі. Ну, давайте про Адамас. Загалом цей ніж з'явився у 2011 році. Компанія Benchmade його позиціонує так званий чорний клас. Тобто там Presidio, перепрошую, там Contego легендарний від Уоррена Осборна. Тобто там є ряд ножів, які у цьому чорному класі зібрані з точки зору якогось hard use у, тобто якогось важких випробовувань для ножів.
З точки зору аутдору, тобто це там мандрівки, це природа, і з точки зору тактики, тобто те, що ми там ставимо знак дорівнює між військовим використанням або військово таким господарським використанням. Хоча це слово тактика, воно таке найбільш розмите, не дуже зрозуміле, і його так напряму не можна, скажімо так, позиціонувати його там з війною або з військовими. Це так само, як назва ножа. Там мілітарі не робить знак дорівнює між ним і військовим ножем. Це не так. Це просто вдала назва, так, є якісь спільні там моменти, історія, яка об'єднує там назву, ніж і його там використання. Але це нічого не означає, крім того, що ніж називається військовий. Ну, бо мілітарі це з англійської мови, ще з латинки, <laughs> це військовий. Так же само слово тактичне. Якщо там ніж тактичний, то це не означає, що він для якоїсь певної тактики. Це така, скажімо, гра слів маркетологів, які нам намагаються, ну, дещо пояснити, можливо, допомогти з вибором, а може трохи і заплутати. Так от, це чорна серія, 2011 рік поява, трошки інше в нього був вага, в нього була сталь інша, була D2 сталь. І в 2021 році він отримав уже такий більш сучасний вигляд, в нього зменшилася вага. Там і за рахунок товщини лайнерів, за рахунок вони що змінили? Ще поставили сталь Cruwear, CPM Cruwear, це дуже класна сталюка, сталь, яка CPM, це означає, що це порошкова сталь, вона в компанії Crucible розроблена, і взагалі, якщо сталь називається CPM, то оці три літери говорять про те, що це Crucible, тому що є і Carpenter, є інші компанії в Америці, які плавлять сталі і порошкові. От CPM-ки всі вони від Crucible. Зараз у них там проблеми і чекаємо, чим вони там завершаться. Ну, як чекаємо? Живемо. У нас є з вами більш важливі події в нашому житті. Ось, але загалом у них проблеми зараз, тому невідомо, яка там буде історія тих виробників, які хотіли би працювати з їхніми сталями. Там MagnaCut, Cruwear, там S30V, S35VN, S60V, S90V, S110VN, V, 125. Ну, одним словом, там дуже-дуже багато сталей, я не всі назвав, але вони роблять багато сталей, і це круті сталі, які от дуже себе в ножовій індустрії всі зарекомендували. Ось, тому, якщо хочете купити ще щось на Cruwear там, чи на MagnaCut, і це має бути свіжий ніж, то це, можливо, вже останні партії, які там були ще перед закриттям цього заводу, придбані виробниками, наприклад, Benchmade, і він продовжує виготовляти вже з залишків. Ну, одним словом, це просто ліричний відступ, але особливість така, що зараз оці ножі, вони йдуть під церакотом на Cruwear. Чому церакот? Тому що це така цікава фарба. Це, скажімо, суміш керамічних частинок, там полімерів різних, які при високих температурах запікаються.
І достатньо добре тримаються на поверхні, там, після відкриття якихось там консерв або щось подібного, вони, в принципі, там злегка пошкоджуються. Але це не ті випадки, коли, наприклад, колись на перших реконах можна було взяти монетку, чи там на Ontario Red 1, там фарба, скажімо, чорна, так, ви взяли монетку і це все зчистили. Ну, з церакотом так не вийде, ви не зможете монеткою зчистити. <laughs> Ви можете зірвати це все наждачкою, звичайно, на якихось наждаках. Ось, звісно, що є абразиви, які обробляють сталі, то чому б вони не мали обробляти церакот, хоч в нього твердість там близька до твердості сталі, або, можливо, і більше, бо є елементи керамічні в ту фарбу входять. Ось, але церакот вважається одним із таких найкращих покриттів, краще від нього, мабуть, тільки DLC. Тому вони його наносять на Cruwear, тому що в Cruwear є особливість, він корозійно нестійкий. Ось, тому таким чином компанія захищає нас від проблем з ржавінням. Ну, очевидно, треба розуміти, що <laughs> крайка, вона відкрита, ми її підгострюємо, ми її правимо, ми її використовуємо, тому все рівно треба дивитися за тим, в якому стані вона. До речі, один із способів затуплення ножів – це так зване, ну, якби, умовно, хімічне затуплення. За рахунок чого? За рахунок отої мікрокорозії там на ріжучій крайці, на самій вершині, ну, розпадається, скажімо так, метал вступає в реакцію з продуктами кислими, з якими ми там, ну, ми нарізаємо, там, не знаю, цибулю, перець, помідори і так далі. Вступає реакція з водою, з киснем. Тому є затуплення таке ось хімічне, скажімо, називаємо його так, або не абразивне, не адгезивне, а от можна сказати, що ну, от хімічне, напевно, так давайте будемо його називати. Можливо, є більш вдалі терміни. Тому навіть під церакотом чи під DLC все рівно періодично заглядайте, що у вас робиться на крайці. Протирайте її, додавайте якісь, не знаю, там, поріжте сало, ось, і протріть, не мийте його. Ну, таким чином, тобто, пам'ятайте, що можна кородувати, може сама ріжуча крайка. Так от, давайте тепер про реблейд трошечки. Донор тут китаєць, сталь тут S90V, до речі, теж оце той же самий завод, Crucible, який робить Cruwear. Ось, але тут ця пластинка купується майстром, гартується ним або спеціально іншими людьми, термістами, і далі вже йде там слюсарка, там галтовка, блеквош і так далі, і так далі, підгонка, все. Я цей ніж купив на одному із аукціонів в ножових групах у Фейсбуці. Мені пощастило, тому що я не тільки придбав його за чудову ціну, аж сам здивувався, але такий збіг обставин. От, я знаю просто, наскільки класні вироби робить майстер Олександр Лясковський. Ось тому я Раджу вам цього майстра і його вироби. Я вже кілька разів користувався його послугами, замовляв у нього, і реблейди замовляв у нього, і <laughs> регрінд, коли він мені переспускав. Ну, одним словом, я вам раджу цю людину, це точно <laughs> з мого власного досвіду я переконаний, що в нього просто чудові вироби, і ви, якщо вас влаштує там матеріали, ціна і все до решти, ви собі домовитеся. От ви не пожалкуєте, тому що цей майстер мені подобається, я його вироби ціную, тому що бачу, наскільки вони продумані і якісні. Ось про це. Добре, тобто так сталося, що я придбав цей ніж на аукціоні. Ну, очевидно, просто якщо ми порівняємо два ножі, от їх порівняємо, поставимо по осьових, то ми бачимо, яка економія по довжині ріжучої крайки. Великий ніж має 96 мм, малий має 83, тобто на 13 мм. Ось. Але тут суттєва економія також і на довжині ріжучої, ну, і на довжині руків'я. Ось. Тобто є економія і в ширині руків'я, і в товщині. Але от в товщині, напевно, воно найменше. І хочу сказати, що це одне із найбільш таких вдалих руків, на мою думку, тому що для робочого ножа важливо, щоб його об'єм руків'я, ну, скажімо так, заповнював об'єм, який створений всередині вашої долоні, коли ви стискаєте руку в кулак. Якщо у вас там таке якесь тонке руків'я, воно буде неінформативне, ви будете дуже багато сил тратити на те, щоб стиснути ніж, і витрачаючи зайві зусилля на те, щоб втримувати, контролювати, скажімо так, ваш ніж під час роботи, ви будете швидше втомлюватися. Звісно, це працює в другу сторону, тому якщо руків'я буде надто об'ємне, надто товсте, ви будете тратити більше сил, тому що вам доведеться контролювати в розігнутому положенні пальцями, вони теж будуть втомлюватися швидше. Одним словом, на мою думку, в Адамаса достатньо таке м'ясне, м'ясисте руків'я, дуже воно інформативне, тобто ти відчуваєш чітко, де ти, як ти тримаєш руків'я, де в тебе лезо, де в тебе там обух. Тобто все це дуже навіть в темноті ти взяв ніж, тобі нічого не треба перепозиціоновувати. От візьміть опінель, от відкрийте його, а ні, краще <laughs> відкрийте його, але заклейте йому <laughs> лезо, не знаю, скотчем якимось там. І спробуйте його от всліпу, скажімо так, закритими, заплющеними очима. Ну, до речі, я думаю, що тут ви зрозуміли. Напевно, все-таки в опінелі ми все зрозуміємо, бо знизу є розріз. Тобто ми побачимо, просто відчуємо, точніше, руками. <laughs> В складних ножів з цим простіше. Але я про от таку безвідмовність у контролі, то мені подобається руків'я. Тут навіть оці отвори, вони теж в якійсь мірі вони є там додатковими точками, на які я можу там опиратись кінчиками пальців. Тому все добре зроблено з точки зору, скажімо, ергономіки руків'я. Ось, є отвори для темляка, там подобається вам ні використовувати це, ну там ваша справа. Хтось використовує, тому що за темляк витягує. Хтось використовує темляк, тому що можна взяти руку ось так подалі, захопивши через темляк, і рубати там, наприклад, ножем, як мачете, там, зрубати якусь гілку там товсту і так далі. Тому темляк деколи такий декоративний елемент, а деколи він абсолютно практичний.
Ось, ну, китайці зробили непоганий донор, тобто не хочу абсолютно там нічого рекламувати китайського і взагалі нічого не хочу рекламувати. Взагалі. Ось, але мушу визнати, що як донор він свою роботу тут відпрацьовує на всі 100%. Лише як донор, тому що клинок я, ну, утилізував, він мені не, ну, в даному випадку на будь-яких своїх реблейдах, на якихось там фіксах його можна використати, щось зробити, якесь інше руків'я, там, подарувати комусь, в кого немає взагалі ножа, тобто використати його, а з фолдера так не вийде. Тому тут клинок, ще раз кажу, робив Олександр Лясковський, сталь cpm s90v, 63 одиниці по шкалі Роквелла. Ось, тому це чудова сталь і зроблений blackwash. Тобто, що таке blackwash? Це травлення, наприклад, в азотній кислоті, ну, або в її розчині, точніше, або в хлорному залізі, або в ортофосфорній кислоті, або в лимонній кислоті. Є варіанти. А далі це все в галтовочну машину. Серед таких дрібненьких камінців, абразивчиків, вони довго там миють, полощаться в цей клиночок в тих брусочках, в тих шматочках, точніше, <clears throat> в так званих галтовочних тілах. І от виходить такі мікроцарапинки, які приховують, дають мат, і вони приховують якісь свіжі робочі царапини, які виникають в ході роботи ножем і так далі. Тому Blackwash така типова практика для робочих ножів і досить непоганий фініш, тим більше зважаючи, що його використання може бути в тому числі використанням військових. Отака от штука. Сьогодні вам трошки розказав про Адамас, про Шейна Зіберта. Він робить, до речі, такий ніж є, ну, точніше, оригінальний ніж, бо я показую зараз на реблейд, на донора. Оригінальний ніж Адамас, він випускається в двох форм-факторах, навіть в трьох. В двох, тому що є міні-версія і звичайна версія, але є ще версія фікса. Його можна придбати без накладок, тобто це просто як, ну, буде от клинок, так? Тобто це full tang, просто клинок такої форми. От, але в нього є там технологічні отвори, ви можете придбати ще у них, там, чи виготовити самі дві накладочки і на гвинти, на стяжки зібрати, і у вас вийде Адамас фікс з накладками. Можна просто придбати Адамас, як це називається, такі скелетонізовані ножі, тобто вони руків'я не мають, але на них часто там паракорди намотують, щось таке. Ну, але можна навіть і придбати накладки готові, або, скажімо, її виготовити самим. Це дає можливість там кастомізувати, зробити під себе як вам завгодно. Тому є версія Adamas Fix. Ось. Загалом, якщо я про свій ніж вам розповідатиму, то я йому даю роботу. Ось, сталь мені подобається, вона не для батонінгу, тому що S90V, вона більш така знаходиться серед тих суперпорошків, там, де вони максимум ріжуть, але їхня там механічна міцність, ударна в'язкість, скажімо так, посередня. Вона не є низькою, але вона є посередньою. Ось. Але якщо ми говоримо про Cruwear, То механічна міцність, в'язкість знаходиться на дуже високому рівні, хоча є ще міцніші сталі, але вона дуже міцна, але вона при цьому дуже добре ріже. Тобто її отакий баланс в більше в міцність при чудовому різі, а тут просто феноменальний різ при посередній міцності. Ось тому мій ніж там на батонінг я його, звичайно, пускати не буду, там на якісь консерви теж. Звісно, ніхто не знає, які обставини будуть в той чи інший момент життя. Тому, якщо буде потрібно, він буде робити те, що він повинен робити. Але загалом, ось вибір Cruwear на цій моделі — це дуже вдале рішення, і тому Benchmade, коли відмовилися від D2 і перейшли на Cruwear, то ніж заграв новими фарбами. Плюс він став легший, плюс став тонший. Ось з механізмом нічого не помінялося. Якби це як був Axis Lock, так і є Axis Lock. Чудовий замочок. Якщо хтось у вас просить поради для новачків, от комусь потрібно подарувати перший ніж і так далі, з яким замком брати. От Axis один із самих таких вдалих user-friendly <laughs> замків. Тобто, якби ним зручно просто оперувати. Ось і ножі з Axis, я думаю, як перші ножі, ну, я не кажу, що це обов'язково має бути Benchmade, тому що ножів з Axis або аксисоподібними, скажімо так, замками, їх є дуже багато. От поряд там лежить Бьокер. Ось, на Магнакаті. Ось теж Axis, але він вже має іншу назву, хоча в нього такий же самий конструктив, в нього тут якісь є такі технологічні напливи для кращого хвату. Ну, ось вам ще один Axis. Duralock, Able Lock, Crossbar Lock, тобто все це, скажімо, після того, коли закінчився в компанії Benchmade, коли закінчився патент на Axis Lock, він 25 років, він був розроблений цією компанією, 25 років вони мали ексклюзивне право на цей замок. Ось зараз, якби, може будь-хто за подібним принципом такого от ригеля, який піджатий тими чи іншими, наприклад, омега-подібними пружинами, можна робити, називати по-своєму, патентувати і так далі. Ну, тобто ножовий світ збагатився цілою такою плеядою замків, в основі яких лежить ось цей Axis Lock. Він чудово працював тоді, чудово працює зараз. І ще раз кажу, він досить зручний, особливо для початківців. Якщо їм щось там на беклоку чи на тріаді запропонувати, їм буде трошки, скажімо, складновато. Ну, можливо, ще лайнер такий достатньо очевидний, але Axis мені особисто подобається більше. <laughs> Нехай буде так. Ось. Добре, друзі, ну ось така сьогодні історія про Адамаси. Трошки про Реблейд, про Олександра Лясковського, трошки про версію Adamas Mini, трошки про сталь Cruwear.
про гостру кашу. А загалом дякую, що ви в мене на каналі. Задаєте питання, висловлюєте якісь свої ідеї, пропозиції, штовхаєте мене до появи якихось нових відео і обговорення нових тем. В мене є і такий, бачите, такий філософський інколи підхід до справи, а деколи я дуже конкретний. Просто хочу, щоб це було корисно, але щоб це було, ну, як пояснити, будь-яка людина може робити огляди на ножі. Ну, купив я ніж, взяв, показав, от він мені подобається, він гарний, от я ним різав те, я різав сало, ковбасу, а от він з, там, не знаю, з коринкою свіжо спеченого хліба не справився. Ура, все, поклали ніж, подякували всім і закачали це відео на канал. Чи має право таке відео на своє існування? Та звісно, тому що людина щиро розказала те, чим вона там, ну, чим вона багата, назвемо це так. От. Але мені амбітніше розказати трошки більше з запасом. Відійти, щоб повернутися до головної ідеї. Розказати швидше, ширше, не швидше, <laughs> розказати ширше, ось, але не загубити нитку розмови і привести вас до якихось власних своїх висновків на основі якихось мого досвіду і порад. Я там не хочу вас знову ж таки вчити, але ще раз кажу, такий у мене підхід. Я так там вів заняття, коли я працював викладачем, я теж так намагався будувати свої заняття, свої лекції, свої семінари, коли я працював з студентами, з учнями, я теж так робив. Добре це чи не добре, теж не знаю, тому що мій досвід не універсальний, хтось з вас знає більше про це, ніж має його довше, там, користується, не має там досвід позитивний чи негативний з ним. От. Я вам пояснюю цю логіку, тому що я спеціально інколи відходжу в сторону, але для того, щоб пояснити вам картину більш глобально. І дуже сподіваюся, що це не просто там огляд ножа там, чи якоїсь такої риси там, ножа, чи якоїсь обставини, чи якогось там прізвище, чи словечка якогось ножоменського діалогу. А це якась для вас історія, яка вас там підштовхне до більшого інтересу. Ось і все. Тому вже ваша справа, наскільки там далі йти, наскільки далі цікавитися там дизайнером, не знаю, виробником, сталями, там, матеріалами якимись і так далі, і так далі. Тому, друзі, просто намагаюся бути вам корисними. Мій контент абсолютно авторський, тобто я, скажімо так, його фантазую <laughs> на ходу, імпровізую, хай буде фантазую таке собі слово. Я імпровізую, не читаю з якогось телесуфлера, це все знімається одним дублем. Ось, і там помилки якісь фактичні в мене можуть бути і так далі, я можу обмовлятися. Ось, всі ми люди, і ніхто сюди не прийшов, це не Вікіпедія, це не довідник. Ось, але якщо ви прийшли за якимись певними знаннями, підходами, якимись ідеями, якимось моїм досвідом або якимись моїми оцінками, то прошу, я ще раз кажу, все це знімається не заради там якоїсь монетизації, яка там, якщо там вона навіть включена, я не збираю ніяких коштів там підписників, і там <laughs> Мені YouTube заплатить за це відео, там, умовно, не знаю, $2, наприклад, як в монетизації. Це просто, ну ви розумієте, що об'єми, поки що об'єми нашого ножового українського Ютуба, вони такі мізерні і такий, так це все працює в Ютуба, що українська аудиторія для нього, ну, не є пріоритетною. Ось, тому я не знімаю це для того, щоб мені там YouTube нарахував $2, там, чи 3, чи 5 доларів, чи навіть 7, чи навіть 10, тому що це ніяк не виправдовує там якісь зусилля, там вкладений час, працю і так далі. Але я про інше. Мотив в мене один єдиний, був, є і буде. Я хочу, щоб рівень людей, які цікавляться цією тематикою або заходять у цю тематику, він збагачувався, він ріс, він обростав якимись там ідеями, досвідом інших людей, ми могли ними обмінюватися, і загалом ми всі від цього отримували взаємну користь. Все, друзі, <laughs> крапка, досить. Сьогодні було ось так. До зустрічі.